Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед початком стартом нашої розмови закликаю, прошу вас обов'язково підписатися на наш YouTube канал, залишати коментарі, відгуки. Все читаємо, на все реагуємо, все нам цікаво і ви для нас орієнтир. Які теми розглядати, куди рухатися далі. Сьогоднішнім нашим гостем є Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю, добрий день.
Добрий день, я вас також вітаю.
Будемо обговорювати з вами десь такі два ракурси, дві теми розмови. І розпочнемо з того, що вчора поляки розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це заявила Держприкордонслужба України. І напередодні це ще було Шегині Медика, Краковець Корчова. І ось як ви оціните з економічної точки зору, насамперед цікавить, чи це якось вплине, як вдалося цього домовитись, і як ви оцінюєте, ось, можливо, це потепління, чи не, чи просто звичайна ситуація між Україною та Польщею?
Ну, дивіться, і польський, і взагалі європейський фермер, ну, в основному польський, ми з вами говоримо за них, вони, по суті, досягли всіх цілей, всієї мети, які ставили тоді, коли починалася оця система блокувань. Тобто, що вони хотіли? По-перше, вони хотіли перегляду ситуації із зеленим курсом від Брюсселю. Будь ласка, сталося що? По-перше, штрафувати за порушення зелених вимог до 27-го року не будуть, а фермерське господарство до 10 гектарів не будуть перевіряти взагалі.
Угу.
Якщо врахувати, що у поляків 80% фермерських господарств це до 10 гектарів, а є достатньо великий сегмент, там практично 35 чи 40% фермерських господарств, які взагалі мають 5-6 гектарів землі, ну, по суті, вони вибили від Брюсселю питання відтермінування або навіть їх від звільнення від зеленого курсу. То раз.
Тобто ми можемо говорити, що шантаж пройшов.
Так. Друге. Брюссель дійсно не розкошелився на додаткові гроші, але польська влада винайшла додаткові кошти, зокрема за рахунок певних преференцій зі сторони Європейського Союзу з приводу того, що умовні збитки, які понесли польські аграрії в зв'язку із потраплянням на територію і Польщі, і Європейського Союзу української аграрної продукції, вони будуть відшкодовуватися, і пан Туск про це абсолютно чітко сказав. Третій момент, і, напевно, він є надзвичайно важливим для України, через всі інституції Європейського Союзу, зокрема Європейським парламентом і Раду Європи, затверджений порядок визначення обсягів
Угу.
максимальних обсягів української аграрної продукції, яка може потрапити на європейський ринок.
Угу.
Ні в 22-му, ні в 23-му році такого не було. Це є перший підхід. Це, по суті, повернення до обмежувальних заходів, які були, ну, там в 14-му, 15-му, 16-му роках, та вони є значно більші, це не квоти, це формально безквотна торгівля, але якщо обсяг перевищує, обсяг постачання української аграрної продукції перевищує той визначений, про який я зараз говорю, будуть вводитися дуже жорсткі обмежувальні заходи аж до встановлення жорстких квотних обмежень.
Угу.
Який обсяг того, що може бути завезене? Україна наполягала на тому, щоб цей середньорічний обсяг розраховувався, виходячи із тих обсягів, що Україна завезла у 22-му, у 23-му роках. Ну, тобто формально для нас це було би, ну, по суті, той самий обсяг, не більше, але й не менше. Проте під тиском європейських міністрів сільського господарства було в розрахунок середньорічного обсягу додано друге півріччя 2021 року.
Угу.
Тоді, коли застосовувалися надзвичайно невеликі обмежувальні квоти з приводу української аграрної продукції. Загальний обсяг того, що Україна недоотримає в зв'язку із цим, ну, по різних оцінках по-різному, я бачив попередні розрахунки європейців десь на рівні 200 мільйонів євро. Спочатку говорилося там на рівні 89, потім 200 мільйонів євро. Бачив розрахунки наших аграріїв, які кажуть, це декілька мільярдів гривень.
Угу.
Ну, тобто різні підходи є, але треба розуміти головне. Це буде однозначно менше, ніж було в 22-му і в 23-му роках. Тобто і цей пункт поляки вибороли, попри все. Ну і, безперечно, в якості такого додаткового бонусу поляки визнали прикордонні території, території переходу об'єктами критичної інфраструктури, там введені особливі умови контролю. Ну і як наслідок там правоохоронцями поляків було заявлено для протестувальників, що звичайний механізм отримання дозволу від місцевих гмін на проведення, скажімо, блокувальних заходів вже не вистачає, треба отримати відповідні дозволи з Варшави, а це складно. І це також, напевно, посприяло тому, але поляки, ще раз говорю, основне те, що треба розуміти.
Шантаж удався.
От, ну, як нам на це реагувати?
Вони вибороли. Так, вони вибороли.
Як нам на це реагувати, пане Олеже? І одразу ж догін запитання те, що в Міністерстві сільського господарства України і Польщі, цікаво, що це заявив Микола Сольський, тобто він повернувся до своїх повноважень, він зараз виконує свої повноваження. І саме в міністерстві заявили, що наступна зустріч запланована на 7 травня, на якій обговорять умови співпраці влітку. Що це значить, як це розуміти і як нам реагувати, що цей шантаж полякам вдався?
Ну, по-перше, дивіться, я ще трошки не договорив. Вони заборонили взагалі ввезення зерновозів на територію Польщі. Дозволяється тільки транзит з відповідним, скажімо, маркуванням і відповідним, скажімо, контролем за проходженням транзитної продукції. Тобто цей момент теж. Ну, буде міністр аграрної політики України, міністр аграрної політики Польщі спілкуватися на предмет того, щоб визначити, яким чином на польську територію або через польську територію будуть потрапляти ті обсяги, які, ну, потрапляють в межах отих обсягів, які дозволені, ну, формально. Тобто ми ж розуміємо з вами, що так, це менше, ніж в 23-му, але це все рівно якийсь певний обсяг є. Тому поляки тут будуть контролювати, щоб щось не зачепило їх власних аграріїв. Ну, це зрозуміло. На носі вибори в Європарламент, на носі чергові політичні перегони, змагання так звані. І ми розуміємо, що польський політик буде завжди відслідковувати інтереси польського виборця. Ну, власне, як і будь-який європейський. Просто для нас треба чітко розуміти. Перше, нас ніхто не чекає на європейському ринку. Якщо ми туди будемо потрапляти, це треба буде дуже важко виборювати. Це по-перше. Нас ніхто дуже сильно не чекає в Європейському Союзі. Нам можуть говорити 20 разів: ми вас чекаємо, ми вас чекаємо. Але порядок приєднання нових майбутніх членів до Європейського Союзу буде докорінно відрізнятися від того, яким чином в Європейський Союз заходили східноєвропейські країни. Вони заходили по принципу «все і одразу». Тобто країна приєднувалася і миттєво на неї розповсюджувалися повністю всі системи сприяння, всі системи спільного фінансування, вона мала своїх представників в Європейському парламенті, вона долучалася до виборів і підготовки відповідних посадовців в Єврокомісії, ну тобто все і одразу.
Зараз, і це заяви наших європейських партнерів, що буде абсолютно по-інакшому. Що країни будуть інтегруватися по мірі готовності Європейського Союзу відкривати їм певні вікна можливостей, переводячи на нормальну людську мову. Приєднання України до Європейського Союзу ще не буде означати, що Україна буде отримувати європейські аграрні дотації. Ми вже вчули заяви, що європейський бюджет точно не потягне Україну. Більше того, там були певні заяви, що якщо щось буде дотуватися, це будуть дотуватися фермерські господарства до 10 гектарів. Хочу нагадати, що середнє фермерське господарство в Україні 89 гектарів. Ми туди точно не потрапляємо. Ну і таких речей є дуже багато. До речі, 40-мільйонний формально країна буде мати величезну кількість представництва в Європейському парламенті, що звичайні європейські країни, які там є присутні, допустити в прямому сенсі цього не можуть. Тому що це викривить з точки зору їх механізм прийняття рішень. Тому
Гірка, але правда. Маємо її приймати.
будемо готуватися до того, що в Європейський парламент нас пустять в самий останній момент, як повноправних членів.
Ну, мусимо, так. Мусимо приймати таку правду. Я вам дякую, насправді, за те, що ви кажете так, як є. З Олегом Пендзином продовжуємо нашу розмову. І в нас ще є десь такі дві теми, з які би хотілося вас розпитати. Не так багато часу. Але відповідно до курсу зростання долара, те, що бачать люди, тобто практично там до 40 навіть, ми, скоріш за все, і я читав ваші певні тези про те, що маємо очікувати на збільшення цін на продукти. Коли це може відбутися і на які продукти треба готуватися, що вартість їх зросте.
Ні, дивіться, про продукти, напевно, давайте ми не говорити не будемо, тим більше літо на носі, а літо у нас, як правило, дефляція по продуктах харчування, особливо коли при більш-менш теплій весні у нас з відкритого ґрунту починають надходити вже продукція, вироблена на нашій власній території, ну, десь це буде.
Угу. Це нас рятує, цей факт, в принципі.
Так, дуже, дуже потужно рятує. У нас дуже великий обсяг продукції виробляється в домогосподарствах населення. Огірки, помідори, ото все ж молода картопля, ото все, що ця вся городина. Ми її чекаємо приблизно по тій погоді, що є, десь початок червня, може навіть трошки пізніше, чуть-чуть. Якщо буде дуже тепло, то може навіть і кінець травня. Ну, подивимося, як воно буде. Як тільки вона почне активно надходити, у нас пообвалюються всі ціни. І на молоду капусту, і на молоду картоплю, і моркву, і все останнє. Ну, обвалиться реально, тому що буде надзвичайно великий обсяг пропозицій. Що в реальній дійсності буде впливати на ціни в зв'язку з зміною курсу, це то, що ми точно не виробляємо на своїй території. Це риба, це з продуктів харчування я говорю.
Угу.
Це фрукти, ну я маю на увазі оті, ну банани поки не ростуть в Україні, ще, може, трошки часу пройде, зміниться клімат, і ми побачимо тут банани, що ростуть на ялинках. Але поки що того, слава Богу, нема. І ну, ми сіль ще завозимо. Пік підняття цін на сіль, я думаю, що це буде десь кінець червня, початок липня, коли почнеться період закруток. Але поки що тут також спокійно. От що дійсно може вплинути на ціни, це є на курс, це є ціни на товари довгострокового використання. Чому? Тому що ми дуже залежні від імпорту, не, власне, не на продукти харчування, а на товари довгострокового використання, то, що йде по імпорту. Хоча, ще раз повторюю, я щось не думаю, що курс буде і далі дуже сильно рухатися. Я думаю, що от 40 ми зараз досягли, і літом, напевно, ми на ньому будемо стояти.
Угу.
Може, трошки посунеться ще Міністерство фінансів разом з Нацбанком по офіційному курсу, але курс готівковий, він буде більш-менш стабільний, просто тому, що, ще раз повторюю, будуть дефляційні процеси по аграрному сектору і буде більш-менш зрозуміло. Головне треба розуміти, головне, в Україні немає валютного ринку. Немає. Чому? Тому що у нас з вами один продавець валюти. І цього продавця звуть Національний банк України. У нас немає, ну, нормальний ринок працює як? Є купа продавців, є купа покупців. Так? Продавці валюти – це ті, що продають якийсь достатньо великий обсяг товару по експорту. Сюди заходить валюта, вони її продають і таким чином формують пропозицію. У нас на сьогоднішній момент, по суті, єдина організація, яка формує пропозицію, це Нацбанк. Він який курс захоче, такий курс і буде декларувати. А він дуже сильно прислухається до Міністерства фінансів. А вся макрофінансова допомога, яка потім перевертається у соціальні виплати, приходить у доларах. І для Мінфіну чим слабший курс, тим більше за свій він умовний долар отримує більше гривні.
Пане Олеже, у нас не так багато насправді часу залишається.
Добре.
Я обов'язково прошу наших глядачів підписатися на наш YouTube канал. Вас можна слухати там достатню кількість часу і навіть до години насправді. Але ще хотів би вас запитати один такий момент про те, щоб ви десь роз'яснили ось такий факт, те, що Україна не призупиняла пункти Конвенції з прав людини. Про це десь заявив Малюська, десь заспокоїв. Згідно з заявою, там довгий такий список, Україна на час війни припинить дотримування таких положень конвенції, багато їх є: невтручання в особисте і сімейне життя, таємниця листування, телефонних переговорів, недоторканність житла. Як пояснити ось цю таку заяву міністра і що це значить взагалі?
Ми в обмеженні наших конституційних прав живемо достатньо давно. Просто на це ніхто не звертав особливої уваги. Скажіть мені, будь ласка, а не надання консульських послуг за кордоном – це не є пряме порушення Конституції?
Теж цікаво.
Пряме.
Так.
Так. А можливість в зоні бойових дій воякам заходити в житло і з житла здійснювати обстріли ворога – це не порушення недоторканності житла? Порушення. А теоретична можливість вилучення для потреб Збройних сил України транспортних засобів. Так, чому теоретична? Принаймні бізнеса, які там мають, скажімо, грузовий транспорт, там автобус і ще одне, вилучалося тільки гай шумів. Це хіба не пряме порушення прав і захист приватної власності? Пряме порушення. Ми просто живемо в умовах війни. І українська держава, до речі, вона, наскільки я пам'ятаю, перший лист десь, по-моєму, в 17-му році направила у Раду Європи в зв'язку із вимушеним порушенням прав людини в зв'язку із веденням бойових дій. Зараз це стало абсолютно масовим явищем, і ми живемо в цьому. Нічого нового немає.
Угу.
До речі, з цим вилученням транспортних засобів по відношенню до фізичних осіб. Норма цього закону існує все життя. Вона існувала і в 2014 році, в 2015-му, в 2016-му. Вона існує. Більше того, той новий закон зміни до мобілізації, що ми зараз дуже активно всі обговорюємо, там навіть зменшилися можливості вилучення цього. Найголовніше, щоб ми з вами розуміли, оце вилучення, про яке йдеться мова, воно вимагає такої кількості додаткових дій, що по великому рахунку, для того, щоб це зробити, треба робити відповідні органи, треба оцінки, оцінщиків залучати, треба здійснювати купу речей. Так що, дивіться, щоб люди не хвилювалися, не бігли переоформляти другі машини там на дружин, на дітей, на ще одне. Ми живемо в цьому законі дуже довго і нічого не відбувається. Люди, не робіть самі собі зле і додаткових видатків, не створюйте для власної кишені.
Дякую, дякую.
Може, комусь там дійсно треба продати другу машину, він не може цього зробити.
Угу.
То з його ініціативи теоретично це буде можливо зробити. Теоретично. Але ще раз повторюю, якщо бути абсолютно реалістичним, подивитися, жоден ТЦК, більше того, ті автомобілі не можна використовувати за межами тої області, де вона вилучена.
Пане Олеже, я з вашого дозволу
Ну, нащо у Львівській області вилучати машину для того, щоб вона їздила по Львівській області? Ну, слухайте.
я на такій позитивній ноті. Давайте завершимо нашу розмову, бо насправді не так багато позитиву, не так багато позитивних думок і десь заспокоєння людей.
Добре.
Я дякую вам за роз'яснення по одразу кількох темах. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, з нами сьогодні спілкувався. Це був «Маркер подій». Обов'язково реагуйте на нашу бесіду коментарями, відгуками. Це найважливіше. Ми працюємо для вас. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.